Доброго дня, друзі! Ви на хвилі Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про те, що вже давно перестало бути фантастикою, про штучний інтелект, який змінює наш світ швидше, ніж ми встигаємо натискати кнопку «Оновити». Ще 10 років тому ми сприймали нейромережі як забавку для дослідників, щось між наукою та експериментом. Сьогодні ж алгоритми навчаються швидше, ніж деякі університетські курси встигають оновити свої програми. Вони пишуть тексти, малюють картини, прогнозують ринки, діагностують хвороби і навіть створюють музику, здатну викликати сльози. Але ключова революція не у самих технологіях, а в тому, як ми навчилися делегувати мислення машинам. Кожен клік «Згенеруй мені» – це маленький акт довіри. Ми дозволяємо алгоритмам не просто рахувати, а тлумачити сенси, ухвалювати рішення, оцінювати ризики. І тут виникає головне питання: хто керує ким, ми чи вони? Штучний інтелект сьогодні вже не лише інструмент, це співтворець. Ми вступили в епоху, коли код може бути натхненним, а машина – емпатичною. ChatGPT, Midjourney, Copilot – це не просто софти, а партнери, з якими ми розмовляємо, сперечаємось і навіть навчаємось один у одного. Та будь-яка революція має тінь. Якщо алгоритм здатен писати вірші, хто гарантує, що він завтра не напише закон? Якщо штучний розум розуміє людину, чи не почне він нами маніпулювати? І головне, чи готові ми до того, що інтелект більше не належить виключно людям? Techno Prok вірить: справжня сила ШІ не у заміні людини, а у підсиленні її розуму. Штучний інтелект – це дзеркало нашого прогресу. І те, що ми побачимо у відображенні, залежить від того, що самі туди вкладемо – страх чи натхнення, байдужість чи відповідальність.